Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про багно звичайне. Багно звичайне – це вічнозелений розгалужений кущ, досягає висоти до ста двадцяти сантиметрів, має рудувато-повстисто опушені молоді гілки. Старі гілки сірувато-коричневі. До стебла почергово кріпляться прості лінійні листки. Листки мають короткі черешки, зверху темно-зелені, голі, зі споду листки світло-зелені, повстисті, на світлі чітко прослідковується центральна бурувато-оранжева жилка. Листки на зиму не опадають. У травні-липні багно цвіте. У нього правильні двостатеві квіти з білими або жовтувато-білими пелюстками до восьми міліметрів завдовжки. Квіти зібрані у верхівкові зонтиковидні щитки. Плід – довгаста поникла коробочка до восьми міліметрів завдовжки, яка розкривається п'ятьма стулками. Росте багно в заболочених вологих місцях, у соснових, рідше дубово-соснових лісах, може рости на торфових болотах. Зустрічається здебільшого на Поліссі, зрідка у Прикарпатті та Карпатах. Багно звичайне – це лікарська, ефіроолійна, інсектицидна, фітонцидна та медоносна рослина. Всі частини багна звичайного містять ефірну олію. Молоді цьогорічні листки містять від півтора до семи з половиною відсотків. Листки минулорічні від нуль цілих двадцять п'ять сотих до одна ціла чотири десятих відсотка ефірної олії. Молоді гілки цьогорічні від нуль цілих сімнадцять сотих до півтора відсотка ефірної олії, минулорічні до нуль цілих дві десятих відсотка. Квіти містять до дві цілих три десятих відсотка олії, а у плодах до нуль цілих сімнадцять сотих відсотка. Ефірна олія багна звичайного містить ледол, цимол, геранілацетат, палюстрол, біциклічний спирт та вуглеводні. У листі багна звичайного містяться смолисті та дубильні речовини, флавоноїдні сполуки, кверцетини, аскорбінова кислота, глікозид арбутин, андромедотоксин та фітонциди. Також у листі містяться урсулова кислота, тараксерол та уваол. Ефірна олія і сік листків багна звичайного має бактерицидну дію. Препарати багна звичайного використовують при гострому та хронічному бронхіті, при гострому риніті, грипі, при бронхіальній астмі, ревматизмі, при туберкульозі легень та лімфатичних вузлів, при рахіті, бронхіті, малярії, стенокардії, діатезі, артриті, подагрі, при деяких захворюваннях шкіри, при кашлюці та люмбаго. Зовнішньо багно звичайне використовують від укусів кровосисних комах, як ранозагоюючий і болеспинний засіб, при відмороженнях для покращення циркуляції крові.
Протипоказано вживати препарати багна звичайного при гепатиті, панкреатиті, гломерулонефриті та вагітним. Використовують багно звичайне і у ветеринарії. Коровам дають відвар багна при здутті, коням після опою та при кольках, свиням при епідемічних та інших захворюваннях. Багно звичайне використовують для боротьби зі шкідниками сільськогосподарських культур, для відлякування і знищення комарів, блощиць та молі. Пагони і листки багна звичайного придатні для дублення шкіри. Багно звичайне – добрий медонос. Бджоли відвідують квітки багна і збирають нектар, але отриманий мед отруйний, тому перед вживанням меду із багна його слід прогріти, а ще краще прокип'ятити. Мед з багна використовують у кондитерському виробництві. При користуванні препаратами багна звичайного потрібно пам'ятати, що всі частини рослини отруйні. Особливо небезпечно тривалий час перебувати у зарослях багна, яке квітує, оскільки в цей час в повітрі досить висока концентрація ефірних олій. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.